Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Дивився я, значить, Twitch, так само як і ви, значить, мені на одному аккаунті додали поставки стилю, стиль Сьокі. Давайте подивимося, що це за машина. Ну, точніше, що це за стиль. Так, на цьому аккаунті, думаю, тут не буде складно знайти. О, Сьокі. От так він виглядає. Давайте все ж таки застосуємо його і вийдемо. Подивимось, що це за це. Відразу вибачаюсь за звук, тому що, напевно, буде шуміти. Тому що поки що ремонти і, відповідно, мені мій комп трошки гуде на вушка, і вам, напевно, також. Отже, давайте я буду переходити на інший аккаунт і подивлюся, власне, що мені там дало. Так, зайшов я на свою основу і, значить, мені тут так само додало той самий стиль, стиль Сьокі. Ну, добре, хоч не інший. І, до речі, є в мене от спеціальна пропозиція. Можу взяти ВК 7501К, але, напевно, я відмовлюся за 6300 золота, тому що танчик, ну, таке собі. От такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.